Промова на п'яту зустріч українців ЗСА і Канади 1954 року. Промова набрана на звукозаписувач і передана під час п'ятої зустрічі українців Америки і Канади, що відбулася в днях 31 липня і 1 серпня 1954 року в Торонті, Канада, Норт Йорк для вшанування 25-річчя створення і дії ОУН та десятиріччя існування УГВР. Текст цієї промови був друкований у тижневику «Гомін України», Торонто, часопис 33/274, 14 серпня 1954 року і «Шлях перемоги», тижневик, Мюнхен, рік перший, частина 26, 22 серпня 1954 року. Заголовок промови в ГУ. Визвольна боротьба і наше завдання. У шляху перемоги. Сучасний міжнародний стан і наше завдання. З нагоди зустрічі українців Сполучених Штатів Америки і Канади шлю дорогим землякам щирий привіт. При цьому хочу поділитися з шановними слухачами низкою думок про сучасну визвольну боротьбу України в умовах сучасного міжнародного становища. Загроза большевицького імперіалістичного наступу стала безпосередньою, близькою майже для всіх народів світу. Але визвольна боротьба України проти московського большевицького поневолення дотепер не знаходить належного зрозуміння та підтримки з боку західних держав, на які спадає головна роль і відповідальність у сучасному світовому змаганні. Такий стан не випливає із незнання про українську визвольну боротьбу, про її існування, розвиток і вияви, про її мету та рушійні сили. Керівні і впливове політичне кола мають потрібну інформацію. Так само політика західних держав не може бути неприхильною до справи визволення і державної самостійності України з власних мотивів.
Байдуже, а подекуди і неприхильне ставлення політики провідних західних держав до української справи є наслідком засадничих помилок цієї політики у відношенні до Москви. В одніх з тих держав усе ще переважають надії на та намагання знайти можливість мирного співжиття або бодай співіснування з большевистською Москвою та її сателітами, основаних комунізмом. Тому то там бояться проявити будь-яку прихильність до найдразливішої для Москви української справи. Але навіть політика тих держав, які найбільше є готові покласти тверду межу дальшому большевистському загарбанню, ще не насмілюється трактувати боротьбу з большевизмом прямолінійно і послідовно. Народи, які безпосередньо мають справу з большевистським поневоленням чи загрозою, хотіли б бачити в Сполучених Штатах Америки керівну і найрішучу силу в протибольшевистському оборонному змаганні. Така роль припадає цій державі внаслідок її світового положення та сучасного міжнародного укладу сил. Але й політика Сполучених Штатів має внутрішні демобілізуючі сили, а крім того, їй гальмує постава європейських союзників. Тому вона не спроможна перейти на шлях послідовного поборювання большевистського імперіалістичного наступу. Їй бракує того, що є головною внутрішньою передумовою успіху в цьому історичному змаганні, цебто твердого рішення зламати і знешкідливити найгрізнішого в історії християнської культури ворога. Ця політика діє в неправильному, а через те й безуспішному напрямку. Вона намагається лише стримувати дальше большевистське загарбання до тих меж, на яких безпека і інтерес самих Сполучених Штатів та їхніх союзників безпосередньо загрожена. Внаслідок такої політики, виключного захисту та ще й сконцентрованого лише до певних смут, большевикам видається завжди ініціатива для формування міжнародного положення. Народи, які попали під московське комуністичне поневолення, є залишені на поталу загарбникові, а їхню революційну визвольну боротьбу нерівними силами залишається без жодної підтримки.
Водночас з тим західні держави підтримують у своїх деклараціях право на незалежність тих країн, що їх большевики захопили від 1939 року. Та це практичних наслідків не дає. Але в справі народів, підбитих Москвою перед Другою світовою війною, немає навіть і такої декларативної підтримки. Незважаючи на те, що вони мають такі ж самі права на незалежність, ані не дивлячись на їхню довголітню боротьбу проти большевизму та за самостійність. Байдужість вільного світу до долі загарбаних народів, кинених на поталу большевикам, дає змогу Москві без зовнішніх перешкод розправлятися з волелюбними націоналістичними силами і рухами, визискувати духові і фізичні сили тих народів та всі добра їхніх земель. Таким чином, большевицька Москва постійно збільшує свої сили та ресурси і з найбільшою докладністю, планово і послідовно вживає їх на розбудову величезного апарату гноблення і визиску населення та непомірно збільшує власну мілітарну потугу, інструмент для дальших підбоїв. Низові ж Москва за той рахунок поширює у всьому світі комуністичні, розкладницькі, диверсійні та шпигунські п'яті колони. Із зростанням факторів сили Московської імперії зростає такою самою мірою безпосередня загроза большевицького агресивного імперіалізму для вільних народів світу. Цей процес відбувається приспешними темпами. Наприкінці останньої світової війни СССР був до краю виснажений, розхитаний і втримувався на ногах тільки завдяки залишкам альянської технічно-матеріальної допомоги. При приязному наставленні західних альянсів большевики заволоділи ще й іншими країнами Середньої Європи, залишивши їх своїм військам та НКВДістським частинам, а величезні воєнні припаси, загарбані в Китаї і Маньчжурії, що їх залишила японська армія, яку перемогли американці, стали засобом до посилення комуністичної агресії Китаю. Яка ж величезна зміна становища і відношення сил З некористі для Заходу сталося за такий короткий час. Сьогодні СССР має многократно більше дивізій, готових до війни, ніж усі західні держави вкупі. Багатотисячне літунство, найбільша флота підводних човнів, застосування найновіших технічних винаходів, атомова і воднева зброя в большевистських рядах являється безпосередньою загрозою навіть для американського суходолу. А над усією Західною Європою висить марево заливу не тільки большевистськими, а й китайськими комуністичними ордами. До такого стану довела політика сердечного союзництва з большевизмом під час війни, пасивного відношення до большевистських агресій і байдужість до долі поневолених народів. Незалежно від такого катастрофічного розвитку та грізного досвіду, у західних державах ще не припинилася політика шукання мирного співжиття з большевизмом на базі збереження існуючого стану. Москва зручно використовує слабості західної політики і вміло розіграє їх. Чергування етапів тимчасового напруження з етапами різних загострень комуністичного агресивного напору на різних часткових фронтах являється змістом московської стратегії. Ця стратегія служить для поширення імперіалістичних підбоїв, опанування і визиску здобутих територій та підготови чергових нападів. Хоч Сполучені Штати Америки в більшій мірі, ніж інші великодержави Заходу, є схильні не допустити до дальшого просування большевистського наступу на жадному терені, одначе через короткозірість і кволість своїх союзників не можуть засадничо рішуче змінити розвиток подій. В такому укладі розбіжність тенденцій західного світу далеко до того, щоб політика західних держав вирвала у большевиків ініціативу і перейшла до протинаступу, замість продовжувати безвиглядну стратегію стримування ворога на щораз гірше для себе позиціях. Такій безрадній Настанові Заходу супроти свого смертельного ворога корениться легковажне відношення до визвольної боротьби України і інших поневолених Москвою народів. Українська національна визвольна боротьба, по суті, є обороною самобутнього існування і свобідного розвитку власної нації. Але разом з тим вона влучає в саме серце большевистського імперіалізму. Перемога українських визвольних змагань, знищення московського комуністичного панування в Україні та створення самостійної української держави означало б основне зламання сил московської агресії. Західна політика знає про це дуже добре, а тому вважає отверту підтримку справи визволення України за наступ на головні випадові позиції імперіалізму СССР. А на це вона все ще ніяк не може зважитися. Коли ж подекуди, зокрема в Сполучених Штатах Америки, проявляються тенденції, щоб перейти до політики наступу проти большевізму, то їх відразу знесилює інша слабкість. Замість зважитися на боротьбу з московським імперіалізмом у цілому, творитися штучні і нереальні плани відділу большевізму від корінного московського імперіалізму. Окреме американське коло заступає думку, що коли не будуть доторкувати питомих московському народові імперіалістичних тенденцій, а буде поборюваний лише комуністичний режим і комуністична система, тоді можна буде приєднати більшу частину московського народу до боротьби з большевізмом по боці Заходу. Головною ціною для такого приєднання московських симпатій має бути визнання, що Україна та інші поневолені Москвою країни належать неподільній Росії, та що Захід не зацікавлений у їхніх самостійницьких змаганнях. Для того визвольну боротьбу тих народів треба втиснути в рамки тільки протирежимного спротиву під керівництвом москалів. Такі-то ось тенденції окреме американське коло намагаються накинути цілій політиці та підкорити їм протибольшевистські і визвольні рухи поневолених Москвою народів. Переважаючий вплив таких тенденцій викликає неприхильне наставлення до українського самостійницького руху. Ці тенденції шкідливі не тільки для нашої справи, але і для цілого протибольшевистського фронту. Таким способом не вдається включити московського народу в широкому засобі у протибольшевистські Геть протибольшовицьку боротьбу. Це тільки творить ілюзії, помилкову ставку західної політики та ще більш утрудняє боротьбу самостійницьких рухів поневолених народів. У такій несприятливій зовнішньополітичній ситуації вже 10-й рік по Другій світовій війні продовжується визвольна революційна боротьба націоналістичного підпілля в Україні. Без підтримки з боку західних держав, як морально-політичної, так і матеріально-технічної, наш революційно-визвольний рух втримався проти всіх большевистських намагань знищити його. Большевики послуговуються в тому масовим терором, масовими розстрілами, ув'язненнями і тортурами, засланням і насильним виселюванням, створюванням штучного голоду, величезними облавами і блокадами, небувалими в історії провокаціями та всякими іншими найхитрішими і найжорстокішими методами. В таких умовах революційна визвольна боротьба, що спирається виключно на власні сили, стримується завдяки неперевершеному героїзму всіх її учасників і надзвичайно жертвенній підтримці українського народу. Сучасну політичну революційну боротьбу України веде Організація українських націоналістів. З рамени ОУН організувалася і вимкнулася у її дії Українська повстанська армія. УПА зберігає тепер основне ядро революційно-військової сили і у відповідний час мобілізуватиме повстанські кадри та розгортатиме партизанські дії. Правда, теперішня визвольна революційна боротьба в Україні не має таких широких форм і виявів, як під час війни і в перші повоєнні роки, але її ідейно-політичний вплив і відгомін розходиться по цілому СССР. Вона мобілізує революційні настрої широких народних мас, розбуджує, підсилює і скеровує протиєнний, але успішний спротив большевистським намаганням у різних ділянках. Масовість і напруженість цього спротиву з протимосковським і протикомуністичним ідейним спрямуванням примушує большевистський режим робити бодай сповідні поступки на користь України. Український націоналістичний рух спирає свою революційно-визвольну боротьбу на власні сили українського народу. А для дальшого розширення і скріплення протибольшовицького фронту шукає союзників передусім серед тих народів, яких зв'язує з Україною спільна доля, які мають такі ж самі цілі, так само змагаються за свою самостійність.
Це дає нашим визвольним змаганням внутрішню снагу, в залежності від змін у міжнародній ситуації і від того чи іншого ставлення до нас посторонніх сил. Завдяки тому наш рух втримується і розвивається самотужки, в той час, коли деякі антибольшевистські сили інших народів, що надто покладалися на зовнішню допомогу, мусили пережити велике заломання і потрясення у змінних ситуаціях внаслідок хиткості їхніх непевних союзників. Базування наших визвольних змагань на концепції власних сил не означає, що їм не потрібна підтримка ззовні. Вона потрібна і дуже корисна, оскільки через неї не змінюється політична власна підметність і дійова незалежність визвольного руху. Але йде не про саму тільки декілька дану політичну чи матеріально-технічну підтримку краєвої боротьби. Найважніша справа в тому, що визвольна боротьба України і інших поневолених народів не була єдиним активним протибольшевицьким фронтом. Йде про те, що вільний світ, пізнавши цілу загрозу під большевицького імперіалізму, врешті зосередив власні сили і заходи на поборенні того старого ворога. Якщо вільні народи візьмуться за це з цілою повагою, відразу створиться одностайний фронт їхніх протибольшевицьких зусиль та нашої визвольної боротьби. Тоді буде один фронт, одна спільна мета, одне змагання. Революційна визвольна боротьба поневолених Москвою народів може значно зміцнити протибольшевицькі зусилля вільних народів та скористатися з них, якщо їх лучитиме одна мета – звільнити світ від найстрашнішої большевицької неволі і загрози. У всьому світі серед усіх народів є сили, які добре розуміють і усю загрозливість сучасного міжнародного положення. Тих сил щораз більше. Ця зростаюча небезпека заставляє їх бити на сполох, мобілізувати народи до протибольшевицьких дій і впливати на відповідну зміну їхньої політики. Першими серед тих сил повинні бути українці, які живуть серед чужих народів. Організована українська акція за кордоном для мобілізації і підсилювання непримирного поборювання московського большевицького імперіалізму служить найважливішій справі сучасності.
Вона однаково важлива і спасенна як для України, так і для кожного іншого народу, для всього людства. Кожен українець повинен брати в ній активну участь, підтримувати її всіми силами і засобами, не дивлячись на те, що чи за це стрине він зрозуміння і признання, чи труднощі. До цього зобов'язує кожну людину української крові патріотична повинність супроти батьківщини, України та обов'язок захисту вселюдських ідеалів.